Доброго дня! Кожна господиня, звичайно, любить готувати пельмені. І в кожної господині є свій рецепт. Своїм рецептом приготування пельменей я хочу сьогодні з вами поділитися. Спочатку вимішуємо тісто. Як же ми його підготували? Одне яйце я розмішала з чайною ложечкою солі і цукру. Влила одну столову ложку олії і додала 150 грамів води. На 150 грамів води треба взяти втричі більше борошна. Ось такий нехитрий рецепт тіста. І гарно вимісила, щоб воно стало от таким упругим. Блендером перебила м'ясо, свинина. В м'ясо додаю меленого перцю, чайну ложечку цукру і чайну ложечку солі. І ретельно перемішуємо. Таку кількість я взяла на 250 грамів м'яса. М'ясо було шматочками, його було 250 грамів. Розкачую тісто, не товсто. І далі в мене є такий пристрій, ось такий пристрій, яким я буду видавлювати такі кружечки. Кладемо фарш і защіпуємо, як на вареники.
І за допомогою такого пристрою фіксуємо. І виходить отакі красиві варенички. Воно гарно фіксується і защемляється. Немає ніде, щоб десь не закріпилося тісто. Можна тісто, звичайно, отаким чином зробити. Так більше буде схоже на пельмешки. А можна залишити пельмешки-варенички. Як кому подобається. Ще раз хочу показати, як же наша міні-пельменниця така защипує тісто. Дуже гарно. От погляньте. І дуже якісно. Ось таким чином. Отакий, виходить, і вареничок можна зробити, і пельмешку. І найголовніше, що можна і товсте тісто защипнути, і дуже тонесеньке. А для пельменішок я робила тонке тісто. Тепер готуємо воду. Вода закипіла. Ми вкидаємо одну цибулину зелену, два лаврових листочки і з десяток ціляком перцю. Сюди додаємо ложечку соли чайну або півтори десь ложечки солі. І вкидаємо пельмешки. Їх можна скласти на тарілочку, а можна швиденько викласти прямо з досточки чи столу. І зразу ж легенько перемішаємо, щоб пельмешки не пристали до дна. Пельмені проварилися 8 хвилин. Вимикаємо вогонь і накриваємо кришкою, 15 хвилин вони настоюються.
Пельмешки наші настоялися, як колись у кулінарії. Цей рецепт я ще в юнацькі роки запам'ятала, коли навчалася. То головний шеф-кухар говорив, що 8 хвилин повинні варитися і 15 хвилин настоюватися. Тоді пельменьки получаються от з такими бугурками. Це говорить про те, що вони зварені правильно. Ми їх помастили маслом, хто любить сметаною, можна притрусити кропом, а всередині м'яса можна класти цибулю. Я поклала тільки перець і сіль, бо цибулі просто ми в пельменях не додаємо, не любимо. Але ще смачніше вам будуть із цибулею, хто її любить. І чим більше цибульки вкинете, тим будуть вони смачніші. Ось такий рецепт дуже смачних пельмешок, якби можна було пригостити і вас, то це було б дуже гарно. Але повірте на слово, ну просто смачнющі пельмені получилися по цьому рецепту. І тісто, і фарш ідеальні. Готуйте пельмешки, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.